Прикольні бездротові пилососи в своїх оглядах я розглядав, дуже просунуті акумуляторні пилососи з купою функцій також були у моїх відео. Ну і роботи-прибиральники з автоматичним вивантаженням сміття до станції також постійно з'являються на цьому каналі. І ідея ось такого пристрою, здавалося, мала би бути очевидною, мала би бути ніби на поверхні. Але такий пилосос в мене на огляді вперше, і, можливо, ви або хтось із ваших близьких, так само як і я, навіть і не знали про існування подібних пристроїв.
Отже, просто класний акумуляторний пилосос теж може мати певну автоматизацію.
Але яка автоматизація, спросите ви, тут же з ним в руках треба ходити по кімнатах та прибирати. Дуже просто, тут не потрібно витрушувати сміття з контейнеру взагалі.
Це відбувається автоматично на станції для заряджання та вивантаження сміття. Отож, пилосос сам очищується, а власник лише колись пізніше може забрати та викинути змінний мішок ємністю у 2,5 літри.
Піарщики Dreame кажуть про 90 днів застосування такого мішка без його заміни, але давайте наголосимо, що це все буде залежати від частоти прибирання та кількості бруду на підлозі, можливо, хтось його зможе заповнити набагато швидше. Ну а в когось він, напевно, зможе дотягнути і до півроку. Тут я ніщо не виключаю. Давайте переходити до огляду. Про точну актуальну вартість пилососа Dreame Z10 Station ви зможете дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Також я попрошу залишати ваші вподобайки під цим відео та підписуватися на наш канал, бо тут постійно виходять огляди новинок техніки. Також долучайтеся до наших соціальних мереж.
Дуже цікаво попорпатися у комплекті новенького пилососа або будь-якого гаджета. І тут для мене не обійшлося без сюрпризу. Отже, тут є інструкція, щілина насадка, вона ж щітка-трансформер дуже мені допомогла, коли я прибирався в авто. Маленька пасивна щітка теж годиться для авто або меблів, а це підставка для трьох додаткових насадок. Чому додаткових? Бо є ще й основні, скоро побачимо. Ось така маленька моторна щітка – це ідеал для м'яких меблів. І сюрпризом приємним для мене стало вбудоване підсвічування з блакитним світлом. А саме блакитне світло дуже круто показує пил та дрібний бруд на підлозі та й взагалі. Не знаю, як це працює, але блакитне світло просто топ-індикатор. Скоро ще раз це вам покажу більш детально. Далі металева труба основної щітки. Її, крім великих щіток, можна комбінувати з маленькими та десь під стелею збирати пил у кутках, дуже корисна. А ось це додатковий змінний мішок для пилу, до речі, таких мішків у пилососа аж два, скоро покажу. Ось це основна моторна турбощітка, вона і для килимків згодиться, і добре збирає ворс, волосся та нитки.
Давайте подивимося, як він прибирає.
Вона має аж два ліхтарика з блакитним світлом, тобто десь під меблями, в темних місцях та й взагалі будь-де у сміття немає шансів бути непоміченим.
Просто кайф, що у пилососа є також і друга моторна змінна щітка зі знімним валом також. Але вона вже тільки для твердої підлоги, і це дуже зручно, коли у вас вдома є тільки плитка, дошка або ламінат.
А ось і сам пилосос, він має знімний акумулятор з 7 елементів по 2900 мА кожен.
Максимально працює до 65 хвилин на одному заряді. Ну і ось така величезна штука. Мені вона нагадала футуристичний динамік домашнього кінотеатра. На вигляд велика, але насправді разом з підставкою ця штука важить ледь більше 5 кілограмів. Так ось, по-перше, це підставка та зарядна база пилососа, а по-друге, це база, де автоматично вивантажується сміття з пилососа після прибирання. Приблизно ось так виглядає зібраний пилосос в готовому до роботи стані. Ну і ось воно, підсвічування основної турбощітки.
Ось так виглядає світло звичайного ліхтарика. І давайте порівняємо тепер його зі світлом від щітки пилососа. Серйозна різниця.
Насадки змінюються за потреби досить легко. Керувати пилососом можна натисканням кнопки біля ручки, вона вмикає та вимикає пилосос.
До речі, тут ще є режим блокування роботи. Тобто при виборі такого режиму кнопка при натисканні буде залишати пилосос у працюючому режимі, а при повторному натисканні пилосос буде вимикатись. Ну, а якщо ця функція відключена, то тоді пилосос буде весь час вимикатись, коли ви відпускаєте кнопку.
Ще можна за допомогою дисплея та кнопки регулювати потужність. Тут також бачимо рівень заряду. База для пилососа збирається досить просто. Ставимо основну частину на підставку, потім там ще з'єднуємо гвинтиками з комплекту. Початок роботи такий. Обираємо щітку та прибираємо тверду підлогу або килим. Перевірено особисто, потужністю повністю вистачає і для дрібного, і для крупного сміття, і, звичайно, для ворсу, якщо у вас мешкають тварини вдома. Ну а ліхтарі на турбощітці дуже добре показують сміття на підлозі. Це реально моя улюблена фішка, бо дуже часто здається, що поверхня чиста, але вмикається ліхтарик і розумієш, наскільки брудна підлога насправді. Додаткові насадки я максимально відтестив у салоні свого авто, усі вони корисні.
А вже після гарного прибирання час перевірити, як працює станція вивантаження сміття.
Збоку в неї є знімна панель на магнітах, під нею знаходиться мішок, повторюсь, їх у комплекті два. Його можна зняти та викинути після наповнення.
Це точно не відбудеться занадто скоро, можна дійсно орієнтуватися на строк у 90 днів користування без заміни, а в мене він фактично порожній, бо я прибирав лишень кілька разів.
Поряд з мішком є перший фільтр повітря, його можна мити та сушити. І трохи нижче в станції встановлений вихідний фільтр тонкого очищення повітря. І його не можна мити, він просто колись дуже нескоро підлягає заміні. Ставимо пилосос на станцію, тиснемо кнопку, і пил під супровід гучного шуму потрапляє у мішок всередині станції. Все, ваш пилосос готовий продовжити прибирання або може залишатися та підзаряджатися на станції.
До речі, повна зарядка тут триває до 3,5 годин, і я вам скажу, що це дійсно не дуже довго, бо зазвичай подібні пилососи заряджаються від 4 до 5 годин повністю.
Модель буде більш швидко готова знову до роботи.
Отже, покористувався я в себе вдома цією моделлю вже кілька разів, і мені дуже сподобалася ось ця фішка з автоматичним вивантаженням сміття, і мене цікавить лише одне питання, чому така модель мені не траплялася раніше.
З помітних плюсів саме цієї моделі я готовий відзначити гарний комплект щіток та насадок, а саме дві основні щітки для підлоги та мала моторна щітка фактично повністю перекривають задачі з сухого прибирання. Сподобалась мені і легка конструкція пилососа. Без насадок він важить всього 1,7 кг, при цьому пилосос має і високу потужність, і класну автономність. Неочевидний плюс – це потужна фільтрація повітря. Тут до 5 шарів фільтрації та до 99,9% часточок бруду він з повітря прибирає. І це не просто заява, тому що навіть після використання пилососів Dreame протягом кількох місяців фінальний фільтр у пилососі навіть візуально лишається чистим. Скажу з досвіду, у компанії більш вдала система циклону, яка сама забирає на себе майже весь бруд. Ну просто до фільтра майже нічого не долітає. Ну і безперечно плюс – це станція для сміття, зарядки та зберігання пилососу. Модель є по-своєму унікальною, вона надає власнику справжнє прибирання без контакту зі сміттям.
Ну а що по недоліках? Чесно кажучи, за свій короткий час користування цією моделлю я поки що їх взагалі не помітив, ну хіба що багатьом може не сподобатись досить відчутна ціна цієї моделі – це 20 тисяч гривень на момент зйомки цього відео. Ну а про актуальну вартість ви завжди можете дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Також не забувайте ставити вподобайки цьому огляду та підписуватися на наш канал, бо тут постійно з'являються нові огляди, і дивіться інші наші огляди. Ну а про враження від моделі розповідайте у коментарях.